Із чого?
Розпочнемо ми з генія, плейбоя і мільярдера. Я зараз кажу про Ілона Маска.
Тоні Старк? Та він дешева підробка під залізну людину. Ну, от серйозно.
Але ж мільярдер, бо минулого року статки сягнули суми у понад 348 мільярдів доларів.
Вже менше, тому що акції впали майже в два рази.
Але чи дійсно він геній? Адже найвідоміший електромобіль Тесла винайшов зовсім не він. Втім, це не єдине, що може приховувати новий держслужбовець Білого дому.
Так, Юль, а його ім'я пов'язують з американським неонацистським культом «Темне просвітництво». Хто ж насправді Ілон Маск? Про це далі у сюжеті.
Вибачте.
Я просто хочу подякувати вам усім за те, що це сталося.
Thank you.
20 січня під час інавгурації 47-го президента Америки Ілон Маск зробив дивний жест. В народі кажуть, зіганув. Опісля він заявив, буцімто просто показував на планету Марс у космосі. Утім, було вже пізно, інтернетом поповзли чутки, що Маск є прихильником неонацистів. Такий культ дійсно існує у США і називається «Темне просвітництво» або Dark Enlightenment. Його засновник 51-річний блогер Кертіс Ярвін, або, як він тепер себе називає, Ментіус Молдбах. До того, як стати темним гуру і блогером, Ярвін працював у Кремнієвій долині і саме там обзавівся друзями-мільярдерами. Один із них Пітер Тіль, засновник платіжної системи PayPal і аналітичної платформи Palantir. А ще Тіль – один із близьких друзів Ілона Маска. Але це ще не все. У нульових він був босом сьогоднішнього віце-президента США Джей Ді Венса. Термін «темне просвітництво» ввів інтернет-філософ Нік Ленд, соратник Ярвіна у 2007 році. Він же сформулював основні принципи культу. Один із них «Rage» – це скорочення від Retire All Government Employees, що в перекладі з англійської означає звільнити всіх держслужбовців. Ярвін та його прибічники впевнені, що ліквідація державних агентств необхідна для зміцнення ролі технократів. Хіба не цей принцип зараз запроваджує Ілон Маск на найвищому рівні? Після того, як у січні він за наказом Трампа очолив так званий Департамент ефективності уряду США або DOGE, Маск почав звільняти десятки тисяч співробітників різних організацій. Він ліквідував агентство USAID і втрутився у роботу НАСА, звільнивши 23 осіб і закривши 3 офіси. І хоча до середини лютого у Білому домі заявили, що буцімто Маск не мав на таке офіційних повноважень, утім наслідки його проактивної діяльності вже було не виправити. Ба більше, 14 березня DOGE ліквідував ще й агентство США з глобальних медіа, що фактично означає ліквідацію Радіо Свобода та Голосу Америки. Ілон Маск всіляко підтримував скорочення цих медіа. Пізніше стало відомо, що Голос Америки планують перезапустити під керівництвом трампістки екс-журналістки з Аризони Кари Лейк.
І це рішення перегукується з іншим принципом культу темне просвітництво, а саме теорії катедрала. Ця вигадана інтернет-філософами теорія описує, що такі впливові інститути, як університети і медіа, мають формувати єдине суспільне мислення, яке вигідне правлячим елітам. І саме формуванням такого мислення і займеться тепер Карі Лейк. До речі, ще один принцип секти – віра в те, що світом мають правити еліти. На думку Ярвіна, це неодмінно найбагатші люди планети, а от чи найрозумніші – це другорядне. Адже їх завдання сформулювати таке суспільство, де слухняні маси будуть беззаперечно слухати правлячі меншини. Темне просвітництво виступає проти таких цінностей західного світу, як демократія, права людини та звичайне співчуття. І, здається, Ілон Маск поділяє і цю філософію темного просвітництва. 28 лютого під час інтерв'ю з подкастером Джо Роганом мільярдер заявив: основна слабкість західної цивілізації – це співчуття, експлуатація співчуття. Вони використовують уразливість західної цивілізації, а саме відповідь на співчуття. І нарешті культ блогера з Кремнієвої долини прославляє технократію як єдине майбутнє для світу. На думку Ярвіна, саме новітні технології можуть замінити демократичні інститути і служити для управління та організації суспільства. А мільярдер Маск якраз таки відомий як поціновувач новітніх технологій. Як його послухати, у нього навіть магічні комп'ютери є. Про це він заявив 17 березня у подкасті республіканця Теда Круза. Я називаю магією будь-який комп'ютер, який просто створює гроші з повітря.
So I call a magic computer any computer which can just make money out of thin air.
Це магія грошей. Як це працює?
Best magic money. So how does that work? It just issues payments.
Він просто випускає платежі. Та попри гучні заяви, Маска навряд можна назвати справді винахідником. Адже електромобіль Тесла винайшов зовсім не він. У 2003 році першу модель Tesla Roadster представили два інженери – Мартін Ебергард і Джейсон Калаканіс. А Маск за рік по тому став інвестором у компанії. Утім, вже у 2008-му, скориставшись світовою фінансовою кризою, підвищив себе до виконавчого директора та фактично заволодів компанією. Утім, за усі ці роки він не мав прямого відношення до жодних винаходів, але мав до масових звільнень. Вочевидь, це його єдина модель управління. У 2018 році він звільнив кілька тисяч працівників Тесли. Так найбагатша людина світу захотіла зекономити. Скорочення персоналу мало місце також у 2014 і 2017 роках у компанії з освоєння космосу SpaceX. А у 2022-му, купивши Twitter, мільярдер з рахунком у майже 350 мільярдів доларів першим же рішенням позбавив роботи 50% співробітників компанії. Та управлінські рішення Маска не принесли добра Теслі. Про це висловився один з перших довгострокових інвесторів у Тесла Рос Гербер 19 березня в інтерв'ю британському мовнику Sky News. Бізнесмен і аналітик Гербер заявив наступне: через роботу в уряді Маск не тільки не може зосередитись на розвитку Тесла, але й фактично руйнує репутацію компанії. Та Маску, здається, вже давно байдуже на Теслу. В його світі магічні комп'ютери друкують гроші, а співчуття та права людини давно віджили себе. Чи є Ілон Маск насправді членом культу «Темне просвітництво»? Прямих доказів нема. Але на те, що він вже зараз поділяє чимало з принципів американського темного культу, вказують його дії.